Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. У цей складний для України час парламент намагається продовжувати оперативну роботу ухвалень необхідних законів задля стабілізації та покращення функціонування державного механізму. Проте навколо деяких рішень не вщухають суперечки з огляду на різні переконання. Так, Верховна Рада України ухвалила проєкт закону номер п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять про зміну системи містобудування. За проголосували двісті двадцять вісім народних депутатів, про що повідомили у Міністерстві інфраструктури у Фейсбук. Що має на увазі законопроєкт номер п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять? У міністерстві повідомили, що згідно із законопроєктом у максимальній кількості процесів буде мінімізовано людський фактор, зокрема, деякі рішення щодо надання дозвільних документів формуватимуться без участі людини. Крім того, як повідомляється, всі етапи будівельного процесу фіксуватимуться у державній електронній системі будівництва. Усі учасники зможуть стежити в режимі онлайн за ходом виконання проєкту, а також ознайомитись з електронною документацією проєкту. Також проєкт закону передбачає посилення відповідальності за незаконні дії. Кожне рішення учасників процесу будівництва, зареєстрованих у є-системі, залишатиме персоніфікований цифровий слід. Створення єдиної державної електронної системи у сфері будівництва, реєстрація права на виконання підготовчих та будівельних робіт відбуватиметься тільки через цю електронну систему. Право користуватися цим реєстром нададуть нотаріусам та державним реєстраторам. Хто виступає проти? На сайті президента України дванадцятого грудня з'явилася петиція з проханням накласти вето на законопроєкт номер п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять. У петиції йдеться, що введення в дію цього закону призведе до хаотичної забудови міст та знищення історичних пам'яток великими забудовниками. Заяву підписали близько сорока міських голів українських міст, зокрема Віталій Кличко, який є очільником А М У, мер Львова Андрій Садовий та інші, а також депутати з Європейської солідарності і решта посадовців, які наближені до Порошенка. Крім того, мер Києва Віталій Кличко раніше писав у себе в Телеграм, що через цей законопроєкт самовільне будівництво стає повністю легалізованим, порушуючи права як власників земельних ділянок, так і мешканців громад. Про те, що реформа містобудування потребує обговорення за участі всіх сторін процесу, заявив і мер Львова Андрій Садовий. Він закликав відкласти розгляд законопроєкту. Деякі українські архітектори записали відеозвернення з закликом до народних депутатів не ухвалювати законопроєкт п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять щодо реформи містобудування. Зокрема, редактор та видавець літератури з архітектури та урбаністики Дмитро Настека записав і розмістив у Фейсбук відеозвернення. У ньому він назвав законопроєкт просто свавільним. За його словами, в законопроєкті не враховуються інтереси архітекторів щодо збереження їхнього авторського права. Хто виступає за? Об'єктивне також твердження, що законопроєкт номер п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять про реформу містобудування дозволить на рівні закону прибрати чиновників від прийняття рішень, автоматизуючи їх на підставі прозорих алгоритмів та перевірки даних.
В інших реєстрах та кадастрах. Про це заявив віце-прем'єр-міністр, міністр цифрової трансформації України Михайло Федоров. Сфера будівництва – унікальний приклад справжньої цифрової реформи. Завдяки експериментам Кабінету міністрів України більшість послуг щодо початку будівництва та введення в експлуатацію надаються онлайн через портал «Дія». Уся ж паперова документація поступово переводиться в електронну в єдиній системі, написав Федоров. Він також зазначив, що за оцінками міжнародних партнерів, тільки ці інструменти вже дають одинадцять мільярдів гривень антикорупційного та економічного ефекту на рік. Також, за його словами, якщо всі документи в порядку, відбуватиметься автоматична реєстрація заявки без будь-якого контакту з чиновниками. Як зазначає одна з авторів законопроєкту, заступниця парламентського комітету з питань організації державної влади, місцевого самоврядування, регіонального розвитку та містобудування, голова політичної партії «Слуга народу» Олена Шуляк, в центрі реформи в будівництві підвищення ролі органів місцевого самоврядування, збільшення їхніх повноважень та посилення їхньої відповідальності. Після ухвалення законопроєкту номер п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять у руках місцевої влади будуть всі необхідні інструменти, щоб протидіяти хаотичній забудові та незаконному будівництву, аж до демонтажу незаконних об'єктів без рішення суду. І це покладе край багатьом типовим проблемам українських міст, написала депутатка у Фейсбук. Для об'єктивності варто зазначити, що «Слуги народу» зібрали голоси, по суті, завдяки народним депутатам, які були обрані від проросійської політичної сили Медведчука О П З Ж, а також тих, хто входить в депутатську групу «За майбутнє». В народі її називають «За Майбах» і пов'язують з Ігорем Коломойським. І «Довіра». А чию сторону з цього питання займаєте ви? Напишіть свої думки в коментарях. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал Блог Разумовського. Тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Будьте здорові та бережіть себе.